З Вінницької області починаємо і по Чернігівську. Дивимось по 7 січня на наступну добу Вінницька область. 7 Вінницька. Вінницька зло з повітря випадає, бачите, ось зло з повітря, але наші військові тут захищають. Повинно бути все нормально. Для мирних жителів <clears throat> серйозних загроз не випадає. <clears throat> Далі. Волинська. Доброго дня, доброго дня. Вітання, Днiпро. <clears throat> Дивимось Волинська область. Волинська область на наступну добу по 7 січня. Попередження про загрози. 5, 6, 7. Волинська. Так, тут, друзі, низька вірогідність, бачите, зло випадає. Зло випадає, але ось біля цих кордонів серйозних загроз для мирних жителів ось випадає. Тут не випадає. Повинно бути все нормально. Дивимось далі. Дивимось далі. Днiпро. Але, друзі, обережно попередження Волинська область випадає. Таке потенційно. Надіюсь, воно не здійсниться в тих планах. Днiпро на наступну добу. Днiпро на наступну добу. Попередження про загрозу на наступну добу по 7 січня. 6, 7. Днiпро. Випадає попередження, друзі. Бачите, з повітря. Випадає попередження з повітря, треба бути обережними. Тобто вірогідність така висока. Далі йдемо. Далі йдемо. Кривий Ріг. По 7 січня. Попередження про загрозу. Там Кривий Ріг. 5, 6, 7. Кривий Ріг. Кривий Ріг, Криворізький район, регіон, посилення захисту військового. Ось сам Кривий Ріг. <clears throat> Околиці Кривого Рогу захищають військові. Серйозних загроз прям не випадає. Повинно бути більш-менш нормально, вірогідність невисока. Так. Дивимось далі. Дивимось далі. Донецька область. Донецька. На наступну добу по 7 січня попередження про загрози для мирних жителів. 5, 6, 7.
Донецька область. Сама область більш-менш, знову ж таки, края, бачите, ось края, кордони області, прифронтова зона, там випадає для мирних жителів ось загроза. Але в загальності більш-менш нормальна вірогідність така, не дуже висока. Що ближче до лінії фронту, до країв, до кордонів там цих військових, там висока. Дивимось далі. Житомирська. Житомирська область на наступну добу по 7 січня. Попередження про загрози там. 5, 6, 7. Житомирська. Кордони ось края. З краю, бачите, король випадає, края, кордони захищені нашими військовими, серйозних там загроз для мирних жителів не випадає, вірогідність невисока, але з повітря все-таки, ну, потенційно така є. <clears throat> Дивимось далі. Дивимось далі. Закарпатська область. Закарпатська. <clears throat> Закарпатська область. Для мирних жителів серйозних загроз не випадає, друзі. Слабка вірогідність. Та наші кордони також захищені. Ось так. Далеко. Мирні жителі далеко від небезпек. Так, дивимось далі. Запоріжжя. Ще Закарпатській області ми подивились. Запоріжжя дивимось зараз. По 7 січня. На наступну добу попередження там про загрози. 4, 7, 10. Так, друзі, дивимось. <clears throat> Саме Запоріжжя прям ось випадають вірогідність околиці Запоріжжя або область Запорізька, попередження таке випадає. Але пусте повинно бути все нормально. Загроз таких якихось масштабних, катастрофічних не випадає. Дивимось далі. Івано-Франківська область по 7 січня. Попередження про загрози там на наступну добу. 7 на наступну добу.
Карт мирних жителів не випадає, людей, бачите, тобто далеко від небезпеки, <clears throat> але потенційно, як по всій країні, випадає. Бачите, ось края області, область, кордони може бути, ось тут може вказувати на щось таке, повз Івано-Франківську область. Серйозно прям загроз не випадає, невисока вірогідність там якихось дій. Дивимось далі. Київська область на наступну добу по 7 січня. Попередження про загрози там. 7. Київська область. Зло випадає, друзі, по області. Але воно не якесь таке значне. Незначне. Але випадає. Вірогідність така підвищена, але не критична, немає критичних якихось комбінацій. Карт зло випадає, таке попередження мілке. Так за ці мопеди випадає в мене. Ось таке щось. Не критично. Дивимось далі. Сам Київ, столиця. Попередження про загрози на наступну добу. Там столиця, Київ. 3, 4, 5, 6, 7. Київ. Пустий удар випадає, бачите? Тут два туза. Серйозних підвищена небезпека, загально так, потенційно, але удар пустий, бачите? Або взагалі нічого не зможуть зробити, або наші військові все нейтралізують. Удар пустий – це добре. Це добра комбінація. Але ризик є, тому що валет, що туз, такі вони не дуже. Ну, туз особливо не дуже така карта. Але удар пустий, друзі, це добре. Повинно бути все нормально, наші військові справляться і справляться на 100%. Так, повинні справлятись на 100%. Кіровоградська область далі. Дивимось на наступну добу по 7 січня. Кіровоградська область. 4, 5, 6, 7. Кіровоградська. Кіровоградська захист військових наших. Серйозних загроз не випадає для мирних жителів. Але є там в Кіровоградській області, ошукуються зрадники. <clears throat> Ну, вже не раз випадало таке, щас скажу. Ошукуються якісь там зрадники в Кіровоградській області. Так випадає. Так, дивимось далі. Львівська область на наступну добу. Львівська область на наступну добу. Попередження про загрози там. 5, 6, 7. Львівська. Зло випадає, друзі, але воно тут не дуже таке сильне. Ударів не... А, ось бачите. Все-таки в планах у них є щось, друзі. Попередження випадає, тому треба бути обережним. Щось вони планують. Тобто вірогідність така, вірогідність висока. Мисливець, доброго ранку, дякую за каву. Вірогідність така підвищена. Треба бути обережними. Дивимось далі. Дивимось далі. Миколаїв. Миколаїв на наступну добу по 7 січня. 7. Загрози там. В Миколаєві бачимо посилення наших військових, це добре. Карти вказують, що військові посилені захищають і від ворога мирних жителів ось випадає. Тому, друзі, повинно бути більш-менш нормально. Вірогідність така не дуже висока. Дивимось далі. Всім доброго раночку. Дивимось далі. Одеська область. Одеська область на наступну добу. <clears throat> Попередження про загрози там. 7. Одеська область. <clears throat> Значить, по області <clears throat> є вірогідність, є небезпека з повітря, але вона тут слабка. Слабка вірогідність, пуста, бачите. Тобто, або щось дуже мілке таке, і воно ніяких значних загроз не несе, або з ним справляться, ось, або попередять заздалегідь потужним ударом <clears throat> десь по окупованим складам. Ось так. Дивимось далі. Дивимось далі. Полтавська область, дивимось Кременчук на наступну добу по 7 січня. Попередження про загрози там. 3, 4, 6, 7. Кременчук дивимось. Захист військових, посилюється там захист. Друзі, майже по всім областях, майже по всіх областях посилюється, бачите, від наші військові. Серйозних загроз не випадає, потенційно, як по всій країні, невисокий рівень там такий, невисока вірогідність.
Дивимось далі. Полтавську область загально подивимось на наступну добу по 7 січня. Попередження про загрози там. 7. Полтавська загально. Також потужний захист військовий випадає, серйозних прям загроз не випадає. Полтавська область додатково не підтверджується. Бачите, вірогідність невисока, повинно бути все нормально, наш захист військовий. Йдемо далі. Рівненська область. Рівненська область. По 7 січня на наступну добу. Вірогідність небезпеки для мирних жителів там. 4, 5, 6, 7. Так, дивимось. <clears throat> Значної не випадає, друзі. Ось саме Рівне, друзі. Серйозне таке, вірогідність невисока, але потенційно ось тут дев'ятка і вісімка. Вони таке щось незначне, може щось в планах, може там щось, якісь розмови, страх там якийсь, ось таке випадає. Вірогідність невисока, там якихось загроз таких серйозних для мирних жителів з наслідками. Дивимось далі. Тернопільська, вибачаюсь, Сумська далі область у нас, Сумська. На наступну добу по 7 січня дивимось. 7. <clears throat> Ось бачите, з краю кордони області, края, там вірогідність трохи підвищена, дев'ятка і там, а тут хвороба і зло. Ці карти, на ці карти вказують, обозначають. Значить, з повітря, бачите, є потенційно десь там на краях області. Щось може бути там, щось можуть там стріляти, швиряти, ось таке. <clears throat> Але серйозних загроз не випадає, друзі. Далі дивимось Суми. Суми по 7 січня на наступну добу. Попередження про загрози там. 5, 6, 7. Суми. В Сумах, бачите, друзі, невисока вірогідність, це добре. Таких поганих карт, серйозних комбінацій не випадає по мирним жителям. Чогось критичного не випадає. Так, дивимось далі. Дивимось далі. Тернопільська область. Тернопільська. По 7 січня. Попередження про загрози там.
7. Тернопільська. Тернопільська область випадає попередження, ось, хоч і не мирні жителі тут з краю, але пусто, бачите? Тобто вони щось планують, постійно випадає на Західну Україну якісь загрози потенційно, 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 але ось бачите, пустий і пустий цей бункерний. Щось вони там планують, але в них не вийде. Попередять заздалегідь. Вони щось там таке планують в Західній Україні зробити. Але воно пусте. Пусті ті плани, пусті всі. Повинно бути все нормально, друзі, але підвищена вірогідність. Мало ли що вони там можуть. Будьте обережні і не нехтуйте тривогами. Дивіться по сторонам і турбуйтесь за свою безпеку. Ось так. Але валет пустий вказує, що то все пусто. Не вийде і все те максимально зло, яке випадає, воно пусте. Тобто незначне. Одеську область я дивився, друзі. Давайте подивимось Одесу, якщо ви так наполегливо. Давайте на Одесу подивимось. <clears throat> Я потім впишу цей тайм-код. Одеса. Давайте подивимось Одесу, Одесу пишуть. Добре, Одеса. Ще окремо на наступну добу по 7 січня. 7, Одеса. По Одеській області нормально випадає. Зло незначне, бачите? Зло випадає, але воно незначне. Тут серйозних загроз немає. Для мирних жителів вірогідність з таких тяжких наслідків невисока. Але потенційно зло показується, тому що ми бачили по Одеській області. Так. Далі у нас Хмельницька. Так, Хмельницька область. На наступну добу. Попередження про загрози там. Хмельницька область. 4, 5, 6, 7. Серйозних, друзі, загроз таких не випадає. Невисока вірогідність. А от Тернопільська, Хмельницька область постійно випадає погана комбінація то на Хмельницьку, то на Тернопільську. Вони щось там планують або планували, а наші щось зробили хід вперед, або зроблять хід вперед такий. Ось, або на кордонах тут щось не подобається мені ця, постійно випадає тут такі попередження. Ну, слава Богу, що випадають пусті.
Так, дивимось далі. Дивимось далі. Харківська область. Харківська область по 7 січня на наступну добу. 4, 5, 6, 7. Харківська. В Харківській підвищена, бачите, вірогідність висока загрози з повітря. Треба бути обережним. Хоч мирних жителів карт тут близько до поганих не випадає, але все-таки є. <clears throat> Все-таки вони є тут, тому потрібно бути обережним. Вірогідність така висока. Харківська область. Дивимось далі. Харків. Харків. По 7 січня. Попередження про загрози там. 6, 7. Так, ну, бачите, на сам Харків, до самого Харкова вони не достануть, значить, це буде щось таке по краям області, чи артилерійські ці, чи я не буду, друзі, я <clears throat> вигадувати, зло пусте по самому Харкову, повинно бути все нормально. Повинні попередити. Вірогідність тут слабкіша така, нижча, ніж в Харківській області. Нижча. В самому Харкові. Так, будь ласка, Катерина, будь ласка. Так, дивимось далі. Херсонська область. Попередження для мирних жителів. 6, 7. Херсонська. Так, края області, там, де <clears throat> військові, там невисока є вірогідність, але дивіться тут, що випадає. Тут випадає, що дії їхні там в Херсонській області, орковські дії, там дуже сильно їм там щось наказують, заставляють, щось таке от з орківської сторони. Але всі їхні дії по злу пусті. Щось з них не виходить, не виходить, напевно, наші будуть там ось удар з повітря. Наші, бачите, удар з повітря. Там будуть лупашити їх завтра. Лупашити в Херсонській області їх будуть цих. Так, далі дивимось. Далі дивимось. Черкаська область. Черкаська область на наступну добу по 7 січня.
6, 7. Черкаська. В Черкаській області також підсилюються наші Збройні сили. Серйозних загроз не випадає, низька вірогідність якихось там тяжких наслідків. Так, дивимось далі. Дивимось далі. Чернівецька. Черкаській достатньо області, там все зрозуміло. Так, далі дивимось. Так, далі дивимось. Чернівецька область на наступну добу. Чернівецька область по 7 січня. Попередження про загрози там. 4, 5, 6, 7. Чернівецька. <clears throat> Дивіться, друзі, що випадає. Кордони захищені, наші військові, бачите, тут на кордонах стоять. Через них загроза якась серйозна пуста. Тобто вірогідність невисока, там якихось тяжких наслідків, чогось такого дуже, дуже серйозного. Невисока вірогідність, повинно бути все нормально. І дивимось Чернігівську. Далі Чернігівську область. Чернігівська область. На наступну добу по 7 січня попередження про загрози. 7. Чернігівська. Чернігівська потенційно зло випадає, ось бачите, з повітря. Але воно таке недалеке, не якесь не дуже критичне. Тому що наші військові захищають, ось бачите. Військові захищають. <clears throat> Повинно бути все нормально, друзі. Але така напруженість випадає. Наші військові захищають, тому вони повинні справлятись там. І дивимось далі. Дивимось далі. Чернігів. Чернігів. На наступну добу попередження про загрози там. 7. Чернігів. Більше вказує ось область, друзі. Така більш підвищена вірогідність. Але серйозних таких загроз, друзі, немає. Не випадає таких катастрофічних. Ось сам Чернігів. Сам Чернігів. Більш от області теж таке не дуже значне.
Так, подивились, друзі. Так, Чернігів подивились. Буде в Ютубі запис, хто пропустив свою область. І дивимось загально по Україні, загальний розклад небезпеки. Загальний розклад небезпеки по Україні. Пуста випадає. Зараз зробимо. Зараз витягну 10 карт. 10 карт. І на наступну добу по 7 січня загрози загальні по Україні небезпек для мирних жителів. 10. Зло з повітря випадає. Бачите, зло з повітря випадає, але от людей тут фігур карт не випадає. Значить, повинні справлятися з цим злом. Якісь дії оцих орків випадають. Більше якось кордон або області, тобто не в центрах якихось міст випадає. Вірогідність така, невисока. Тобто, значить, повинні наші справлятися. В повітрі зло є, але воно через наших військових невисоке.